9 травня 2015 рік. Коростень відзначає День перемоги. Як завжди, офіційна частина свята розпочинається з міськвиконкому, куди направляються ветерани Великої вітчизняної війни та воїни-інтернаціоналісти. Традиційно головних героїв сьогоднішнього дня зустрічає духовий муніципальний оркестр, який виконує мелодії перемоги. У залі міськвиконкому ветерани приймають вітання від міського голови, народного депутата України Володимира Арешонкова, голови ради керівників міста та голів ветеранських організацій. На жаль, з кожним роком ряди ветеранів рідіють. До 70-ї річниці Великої перемоги дожило 93 учасники бойових дій, серед них шестеро партизан. Минулого року їх було ще 135. Тим ціннішим і важливішим є вшанування подвигу покоління, яке перемогло нацизм і фашизм.
У 43-му году нас освободили і зразу забрали в армію. І зразу 18 років я пішов в армію. На фронт пішов. На фронті <laughs> молодий, ще хлопчак. Ще з радостю я йшов. Я буду воювати, все. А як так почали вже бити нас, бити, <laughs> я плакав, <laughs> мамочка плакав. А потім привик, привик і воювали так, як усі солдати воювали.
Я в 44-м призвали. Я же был в оккупации, когда освободили и забрали. Мне было тогда 17 лет. Я в авиации был. В авиации мы обслуживали самолеты, они летали там.
Також у міськвиконкомі на ветеранів чекали символічні 100 грам фронтових, колективне фото і урочиста хода з покладанням квітів до пам'ятників, обелісків та братських могил. До колони долучаються громадяни, які вийшли вшанувати героїв-переможців, віддати шану тим, хто поліг на полі бою, та привітати тих, хто досі в строю. Учасникам ходи, яким важко долати шлях, міська влада надала транспорт. Адже як-ніяк сьогодні наймолодшому ветерану 88 років. Проте деякі з них все ж знайшли сили йти самостійно.
Яскрава і зворушлива частина святкування – це хода школярів, уже правнуків та праправнуків перемоги. В їхніх руках портрети родичів, які брали участь у найстрашнішій, найжорстокішій війні.
Це мій прадідусь. Родом він із Кам'янець-Подільська, воював по всій Україні, був героєм.
Це мій прадідусь Прокіп Королевич Опанасович. Він служив в батальйоні імені Сталіна розвідником, але був важко поранений. Зараз його вже не стало, але він був великою людиною, який допоміг всім нам.
На этом портрете изображен мой прадедушка Павел Павлович Строчак, которого я очень уважаю, и он Был очень хорошим человеком.
Головним святом свого життя День перемоги вважають ветерани, учасники бойових дій, ті, хто трудився в тилу, ті, хто були вивезені на роботи до нацистської Німеччини, діти війни, багато з яких також наближали перемогу як могли, інформаційно та продовольчо підтримували партизанів. На сьогоднішній день у нашому місті проживає близько 5 тисяч осіб, яких нацисти позбавили дитинства.
Мене забрали, мені було 15 років, як мене забрали туди, отож забирали, висилали дітей, забирали. Ну і там стояли, вибирали нас куди. До мене забрав один мужчина. Я робила на заводі на станку. Він сидів, а я за його робила, сиділа. І скільки нас пострадало, скільки нас там попалили, скільки нас там попалили. Не надо.
Останні 2 роки, коли ситуація між Україною та Росією загострилася, тема Другої світової війни стала об'єктом для спекуляцій. Нібито у нашій державі свято перемоги потроху втрачає свою святість та актуальність. Проте на прикладі нашого невеличкого, але славного міста кожен може переконатись: ми все ще пишаємось і пам'ятаємо. Скажите, не ущемляют ли ветеранов сейчас?
Не.
Вот можете ли вы одеть все свои ордена, какие у вас есть? Нет ли у вас запретов на что-то? Все можно?
Не, все, все. Не, никак никто мне запретит. <laughs> Никаких запретов, никаких нет.
Ми вже думали, що наш новий президент, може бути, нас понизить, але нічим не обідів нас.
Допоки живі ми, наше покоління, до тих пір, поки є покоління українців, які мають розум, розсудливість, які можуть по-справжньому оцінити глибинне значення великої перемоги, до того часу ми обов'язково будемо відмічати цей святий великий день.
Я очень люблю 9 мая, потому что это праздник мира, добра, весны, победы добра над злом, можно сказать.
Ну, это важный день, нужно помнить своих защитников, благодаря которым мы сейчас можем, ну, живем в свободном государстве. Ну, это важный праздник. Буду праздновать до тех пор, пока смогу выходить на улицу.
9 мая для тебя важный праздник или нет?
Очень. Мои деды и прадеды воевали в этот день и дошли до Берлина в этот день.
Я рахую, що свято, ну, не втрачає актуальність, тому що люди не байдужі, вони все-таки приходять, вшановують пам'ять загиблих. І якби це і свято і суму, і радості.
9 травня – це дуже актуальне свято, адже не просто день перемоги одного народу над іншим. Це, по-перше за все, день перемоги над нацизмом, фашизмом. Це свято, я думаю, що, можливо, з часом буде дещо чуть-чуть підкоректоване, але воно не повинно втратити своєї актуальності.
Что для вас 9 мая, расскажите?
День Победы.
Важный праздник или нет?
Очень.
Как празднует его молодежь?
Не знаю, я не знаю, как все, но я отношусь к нему с уважением. И до всех ветеранов тоже.
Как ты считаешь, со временем праздник будет праздноваться? Вот через 10 лет, через 20, он будет все еще актуальным?
Не знаю, как правительство, но я хочу, чтобы да.
Мая.
Важный праздник 9 мая, очень важный для нас, и особо в теперешний час очень актуально помнить о войне, чтобы она никогда больше не повторилась, эта война.
Ти його будеш святкувати, коли будеш дорослим, стареньким?
Так, я буду цей праздник пам'ятати на всі свої літа і передавати з покоління в покоління.
Девятое, ну, это праздник Победы в первую очередь. А для военных это праздник памяти.
Как вы считаете, Коростень достойно отмечает 9 мая? Вот вышли люди все-таки.
Каждый год Коростень достойно отмечал праздник.
У нас було, є і залишається великим святом. Ми на цьому стоїмо і будемо стояти. І я вірю в те, що громада міста Коростеня, мене як міського голову, да взагалі наша громада підтримує себе, тому що це честь наша, це наша гордість, і ми повинні на цьому стояти.
Цього дня до пізнього вечора запланована святкова програма, яка включає концерти та караоке на військову тематику. Городяни у порівнянні з минулим роком більш активно прийняли новий символ свята – червоний мак, який хтось виготовив самостійно, хтось отримав безкоштовно, а хтось придбав. У порівнянні з минулим роком людей більше, багато молоді та дітей. Усі вітають один одного та радіють великому святу перемоги над німецько-фашистськими загарбниками.
Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце краю, і знову серце краю, мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чорноти твої очі вологі, вони всі повернулись з війни.